Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії, яка допомагає людям бути більш ефективними, більш щасливими, більше досягати і кайфувати від життя. І сьогодні хочу вам показати, розказати, звернути вашу увагу на те, чому ви можете не досягати ваших цілей. <clears throat> І, можливо, про це не дуже приємно говорити, да, бо зазвичай більш приємно говорити саме про досягнення, але ж дивитися в корні проблеми не завжди приємно, насправді. І знаєте, що я усвідомила протягом цих вихідних? Це те, що ти можеш дійсно щось для себе планувати. В тебе може бути така, знаєте, такий амбітний настрій, таке велике натхнення, особливо, коли людина щось вивчає, собою займається, робить якісь там духовні програми. Це все допомагає бути в ресурсі, насправді. А це зараз у нас проблема, да, в суспільстві, що люди жаліються на те, що немає енергії, немає бажання нічого робити, що все набридло і так далі. Тобто, коли в тебе є енергія, це вже такий великий плюс. І от уявимо собі, що така людина починає собі щось планувати, і в неї, наприклад, є план на місяць або на тиждень. Неважливо, да, кому <laughs> як простіше це сприймати. І ось вона собі, наприклад, напланувала тренування, вона напланувала собі навчання, вона напланувала собі відпочинок, роботу, звісно, зустрічі з друзями і так далі. І, наприклад, не врахувала те, що сім'я від неї чогось очікує. Я чому про це говорю? Тому що я ж спеціаліст в плануванні, ну насправді, да, я вже багато років користуюся нашою системою прицільного тайм-менеджменту. Я знаю, що важливо планувати гармонійно, тому що якщо ти не враховуєш усі сфери свого життя, то в тебе точно буде проблема рано або пізно в тій сфері, про яку ти вирішив забути. І, відповідно, Цього тижня, да, я собі на вихідні напланувала багато розвитку, поїздок там і так далі. А чоловік мене питає, а що ти робиш в неділю? Я кажу, ну, в мене там те, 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 те. І я бачу, що він прямо засмутився. От прямо, да, він це не приховував. І він мені сказав, що а я думав, що ми з тобою зробимо ось це, це і це. Тобто в нього були очікування, що я буду вдома, що ми будемо займатися тим, про що ми, в принципі, попередньо з ним домовлялися, ну, тільки ми не говорили, да, коли це <laughs> саме буде. І я така, знаєте, мені дійсно частину своїх планів прийшлось змінити. Ну, чому? Ну, тому що мені важливо, щоб мій чоловік не був засмучений, принаймні тим, да, що я не приділила йому протягом тижня час, коли ми разом. Так? І я думаю, окей, а чого я в цей момент не досягла? Я не досягла того, що я собі планувала навчання, да, там ще десь 3-4 години завчора. Я не досягла ще читання, те, що я там для себе запланувала вивчити. І ще один такий невеличкий робочий цикл, який би не зайняв в мене багато часу, але я б принаймні на цьому хотіла б зосередитись саме вихідний день, розумієте? І я, коли сьогодні, да, готувалася до тайм-менеджмент зарядки, я зрозуміла, що це лише такий маленький приклад, коли нам може заважати те, що ми в своїх планах не врахували те, що в нас є інші сфери життя, є люди, які від нас чогось очікують, і ці люди для нас важливі. І <clears throat> якщо ми хочемо рухатися вперед, і якщо ми хочемо жити гармонійно, то ми мусимо це враховувати. Мусимо не тому, що нас хтось, знаєте, ну прямо змусив, <laughs> не можу підібрати іншого слова, поки це зробити. А саме тому, що ми вирішили, що ми хочемо, щоб в нас були і стосунки, і розвиток, і фізична підготовка, і духовний розвиток, якісь принципові речі і так далі, і так далі. Розумієте? Тому плануйте гармонійно. І ми зараз, цими вихідними, до речі, в суботу, працювали з Людмилою Богуш над тим, що ми будемо змінювати в компанії і що додатково в нас з'явиться, а що ми будемо прибирати. Так, що сьогодні ніяк не можу тут налаштувати, щоб і зручно було і видно. І Можу сказати, що в нас зараз додадуться продукти з використанням штучного інтелекту, і що це буде і тайм-менеджмент, і дещо щось ще, так? Так, зроблю таку невеличку тайну. Але ж, знаєте, я коли починаю на це все дивитися, я розумію, що я, напевно, ніколи не відмовлюсь від планувальника, який саме паперовий, да, від свого улюбленого богушбуку, тому що як би ти круто не працював зі штучним інтелектом, як би ти круто не використовував сучасні оці всі гаджети, телефони, комп'ютери, планшети і так далі, які тобі дозволяють начебто в моменті щось зафіксувати, не тащити ще з собою додатково якийсь планувальник, але це все не те. Розумієте, по-перше, коли ти пишеш рукою, це зовсім по-іншому працює мізки, да, твій розум. Ви можете окремо про це почитати, ну, як це фізіологічно впливає на те, як працює розум. І що ще важливо, в гаджетах дуже важко на екрані монітору, да, побачити, особливо якщо це телефон, на компі це ще якось краще, подивитись разом на усі сфери життя. Я вам можу сказати, що багато людей неефективні в плануванні, тому що вони, наприклад, планують тільки роботу. І потім вони, наприклад, в обід згадують, що їм треба, не знаю, там побігти до дитини на збори, або там треба щось в банку вирішити, або це ж в мене стоматолог, йо-майо. І це, знаєте, якась реакція на те, що людина для себе вирішила, або за неї вирішили обставини, і вона просто реагує, а не планує це зробити для себе тоді, коли це дійсно зручно, розумієте, для неї за планом, а коли це оптимально. Тому плануйте гармонійно. Для цього в нас є навчання Тайм-менеджмент Квест, так? Time Quest, його оновлена назва. І, до речі, в нас дуже скоро вже буде 100-й потік. Ми це ще розпочали у 2020 році, а зараз вже 25-й рік, і ми дійсно вже ось будемо проводити скоро-скоро 100-й потік. Тож, як це робити лагідно, поступово, правильно, практично у всіх сферах життя, ми цьому навчаємо. Тож звертайтеся, так, і сьогодні вам, як завжди, треба зробити список завдань, Нагадую, що він має стосуватися всіх сфер вашого життя, ну, принаймні їх більшості. Так, про сфери життя ми кожного разу майже вам розповідаємо, тому сьогодні не буду нагадувати, просто можете передивитись попередні наші тайм-менеджмент зарядки і там це почути, побачити, послухати. І коли ви склали цей список, вам важливо порахувати час, вам важливо не перебрати більш на 24 години, закласти 20% часу на можливі форс-мажори. Якщо форс-мажори не стануться, то у вас буде просто вільний час, і ви вже зможете його точно використати на те, що для вас важливе. Ну і, звісно, ви складаєте розклад. Не починайте навпаки, да? От я зараз розклад створю, ага, ось тут я о 9 встану, чи о 9 в когось вже сніданок, а у когось о 9 вже робота, да? А потім я буду <clears throat> робити те, а потім те, а потім те. Ні, спочатку у вас має бути перелік ваших завдань, ви маєте розуміти, що для вас важливо, ключове, і тільки після цього ви складаєте розклад, а не навпаки. Тому що багато людей роблять саме навпаки, тому в них нічого не виходить. Ну і взагалі приходьте до нас навчатися. До речі, завтра у нас о 19-й буде вебінар для власників бізнесу і керівників, директорів бізнесу. Такий незвичайний, ми вперше будемо проводити такий формат, розбір бізнесу, саме як його можна посилити зараз з використанням штучного інтелекту, як ми це робимо, як ми в цьому можемо допомогти. Тож, кому цікаво, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами, долучайтеся до участі і приймати участь, тому що якщо ти сьогодні не використовуєш штучний інтелект, завтра ти будеш далеко позаду. Тож, на зв'язку, друзі, гарного вам тижня, будьте ефективні, будьте щасливими і плануйте всі сфери вашого життя і досягайте ваших цілей. Це для нас дуже важливо. Пока!